Всім доброго дня! Літо у нас вже добігає до кінця. Це у нас широколиста гортензія. Дивіться, це сорт Аїша. Вона вимахала сантиметрів вісімдесят, і я на неї дивлюся і буду робити обрізочку. Для чого я буду робити? Так мені буде найкраще її вкрити, і я стимульну в пазухах бруньки, щоб вони заклали квіткову брунічку. Бачите, в кожному міждоузлі є брунічки. Буду обрізати, залишати сантиметрів десь сорок на рослинці, так краще вкривати. Ось, а оці пагани, що я зріжу, я буду вкорінювати. Ось так, дивіться, бачите, ось сюди хороша, гарна брунічка. Зараз я отак ось і отак обрізали. Тут підійшли, подивилися, отак можна. Ось отак обрізати. Тому що пагани товстелезні, і він розвалиться у мене на наступну весну, а я цього не хочу, тому буду стимулювати його обрізочкою, щоб він краще виглядав на наступний рік. Так, і ось у мене ще тут гілочка залишилася. Отак, бачите? Все, я зменшила йому зріст. Коли ми це робимо? Коли у нас температура вночі в два рази менше, ніж вдень. Пагани ці будуть дерев'яніти. Буду підкармлювати монокалій фосфатом. І в монокалій фосфату немає азоту, тому я не буду стимулювати ріст оцих бруньок. Вони теж будуть старіти разом з паганами. І все. І так найкраще, ну, я так міркую, що буде найкраще для самої рослинки. Сонечко буде попадати на оці бруньки і провітрюватися буде, тому що була спека, потім дощі пройшли, бачите, ось навіть даже воно і листя стало пропадати від отої вологи, бо коли була спека, заливала, а тепер трішечки просушую їх. Ну, ось так. Зараз покажу вам ще, як черенкую взиму я пізно, піз, пізнолітнє вкорінення. Щойно зробила я обрізочку широколистої гортензії. Ось такі я маю гілочки. Є побільше, такі длинненькі. От такі длинненькі буду робити на дві частинки ділити. Отак ось, бачите, нижнє обрізаю.
Верхній листочки ті, що в мене на половиночку, косий зріз роблю. І отак роблю черенки. З верхніми пагінцями таке саме. Обрізаю листячко, воно не потрібне, дуже велике. Отак, і косий зріз. І отакі вже череночки я буду укорінювати. Беру, брала касетки, а сьогодні вирішила взяти отакі П дев'яточки, підписала, набрала земельки. Земелька, дивіться, у мене легка. Така, бачите, ось вона не перезволожена, трішечки перліту. Отак, не трамбую. Олівцем зробила отвір в горщичках. Взяла череночок, корневінчик, вмакнула, трішечки струсила. Бачите, саме найголовніше, щоб отут, де зріз був, щоб попав корневінчик, багато не треба. Ставимо і заглубляємо. Чому взяла П дев'яточку? Тому що багато земельки і е, самі черенки дуже такі високі, бачите, немалі. І от на широколисної у нас і отут появляться корінці, і це в нас будуть такі запасні е, брунічки, і буде кущик на чотири гілки на наступний рік. Також вмакнула, бачите, на зрізі струсила, поставила. Беру водичку і трішечки я проливаю, зовсім небагато, трішки зволожую. Отак, трішки. Ставлю в ящичок і в парниковий ефект. Парниковий ефект ви можете зробити, поставити у теплицю, можете накрити поліетиленом і у тінь. Саме найголовніше, щоб сонце не світило. Можете просто взяти десь під кущем, зробити отвіри, поставити, накрити якоюсь баночкою. Ну, краще в тепличці, вона ще до осені дасть корінці, а потім десь треба буде їх зберігати. А зберігаємо ми або в теплиці у... накриваємо, або в підвал спускаємо.
Це потім я ще вам покажу. Ось так можна ще розмножити широколисту гортензію. Вона така найкраще вкоріняється, якщо порівнювати з деревовидною і смітловидною. Так що можете ще зробити, і тим самим ви покращите основний свій кущик, він буде більш як розгалуджений такий пагінців на наступне літо буде багато, і він не буде дуже високим, таким лахматим. Ну, а вибір за вами, як ви будете робити, можете цього не робити, це не обов'язково, але я зробила, вам показала. Всім всього найкращого.